Заблоковані дорогами жителі Томаківки на Дніпропетровщині заявляють, що через стан доріг вони опинилися майже в блокаді. Дедалі частіше до них відмовляються їздити постачальники продуктів, перевізники вантажів та навіть пасажирський транспорт. Тамтешні фермери серйозно занепокоєні майбутнім свого бізнесу, бо через непроїзні дороги вже зазнають збитків. Розбиті дороги мають загальнодержавний статус, але максимум через місяць, кажуть місцеві жителі, доїхати до них можна буде лише на всюдиходах.
Раніше тут була дорога, яка з'єднувала Дніпропетровськ та Нікополь. Нині це навіть не напрямок, це суцільні ями. Ось у цій, наприклад, днями застряг пасажирський автобус. Витягати довелося трактором. Заблокованими, як той автобус, почуваються жителі усього району. Томаківські фермери бідкаються. Бездоріжжя диктує позапланові витрати.
Витрати на утримання транспорта збільшили десь в два рази. Доля в цьому доріг, я думаю, що відсотків сто.
До цього додаються проблеми із перевізниками, які з місцевих господарств возять зерно на південь, у морські порти. Фермери припускають, цього року транспортні компанії їм просто відмовлятимуть.
Куди ми будемо своє зерно дівати, якщо всі откажуться возити на порти? Тобто, отут овочки ми його все оставлятимемо в полі.
Місцеві торгівці скаржаться, через дороги продукти їм постачають хіба раз на тиждень. Доводиться брати лише тривалого зберігання. Швидка та громадський транспорт вибиваються з графіків.
Ну, минимум час, а то полтора где-то так.
Після цієї зими непроїзними стали майже сто кілометрів шляху. Подекуди асфальт зійшов повністю, і машини маневрують просто по ґрунту, в якому вантажівки продавили глибокі колії.
Дороги снимаете, да?
Районний інспектор ДАІ зізнається, в інструкціях, за якими вони оцінюють стан доріг, назви для цієї не передбачено.
Ямочность на сто тысяч квадратных метров не должна превышать двадцати квадратов. Ну, здесь на одном перекрестке покрывает полностью все те нормы, которые есть, сразу вот в одном месте.
Каже, за останні три місяці написав зо два десятки приписів, вимог та попереджень у рай та облавтодор. Навіть формальної відписки у відповідь не отримав. Тоді як рух по цій трасі треба взагалі зупиняти, бо це небезпечно.
Яма высотой в семнадцать сантиметров. Обочину. Превышение составляет пятьдесят сантиметров.
Відповідальність за стан дороги місцеві покладають на райавтодор. Мовляв, гроші там витрачають нераціонально і працюють аби як.
Як корова ходить по полі, так вони роблять з асфальтом.
Не без цього, але проблема глибша, кажуть в обласній службі автодоріг. Мовляв, на рік вони мають лише три відсотки від необхідного фінансування, а ще кивають на залізницю.
Железнодорожные тарифы были увеличены, перевозка материалов осуществляется автомобильными дорогами. Конструктивные слои автомобильных дорог в данном направлении не позволяют выдержать ту нагрузку, которую сейчас он выдерживает.
Попри це, дорожники обіцяють, вже до кінця травня дорога на Нікополь стане проїзною. Проте ремонт буде ямковим, а траса вже років з десять потребує капітального. Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, два плюс два.